Дивись, братанчик, хтось нашу тачку оглядає. Зараз вийдемо побалакаємо, що він хоче.
Бля, откуда в них гроші на таку тачку?
Що, друже, сподобався екземплярчик?
Звісно, подобається. Я мрію про таку тачку. Не знаю тільки, де гроші на неї взяти.
Так у нас можна придбати авто з мінімальним першим внеском від десяти відсотків.
Так а якщо в мене взагалі немає коштів?
Так у нас можна авто придбати навіть без першого внеску.
Цікаво, а що ж для цього потрібно?
Зараз проїдемось, і я тобі все детальніше розповім. Що вам потрібно для придбання авто без першого внеску? Перше — це у нас офіційне працевлаштування, друге — офіційний дохід від десяти тисяч гривень. Також є у нас можливість оформлення цієї послуги дистанційно. Оформлення даної процедури протягом двох годин. Також ви є власником по техпаспорту.
Що ж, друзі, швидко та вигідно в компанії Auto Pride скористався послугою авто без першого внеску, став щасливим власником, все максимально чисто і прозоро. Тож, друзі, користуйтесь компанією Auto Pride, рекомендую. А я поїхав кайфувати на своєму Q X шістдесят Infiniti.